Дорогі брати і сестри, ось і прийшов цей час, коли ми знову будемо святкувати Воскресіння Господа Ісуса Христа. На жаль, вже другий рік поспіль ми святкуємо Пасху в військовий час в нашій країні. Але ми щиро віримо, що так як Христос переміг диявола, переміг смерть, всі сили зла, так і ми в цій непростій, нелегкій битві переможемо. Христос воскрес із мертвих і дарував нам надію, надію на вічне життя. Ми дякуємо Богові за те, що Він є з нами. Він є близько, Він є поруч кожного дня і кожного часу. Він є близько з нами тут, і Він є близько з тими воїнами, які на передовій захищають нашу країну. В ці святкові дні я хочу, щоб усі ми пережили Боже благословіння, щоб всі зібрання були наповнені Духа Святого, натхнення, радості, прекрасного і чудового прославлення живого і воскреслого імені Ісуса Христа. Він воскрес, Його немає в гробі, пише Святе Письмо. Тому радіймо і втішаймося Христовим Воскресінням. Хай Господь благословить ваші сім'ї і ваші родини. Нехай в ці святкові дні Божа благодать навідає кожного із вас, де б ви не були. Христос воскрес, воістину воскрес!